Отже, друзі, доброго дня. Хочу вам повідомити, що, як і було доведено нашою організацією і конституціоналістами, які вирішили встановлювати конституційний устрій безпосередньо, з'ясувалося, що дійсно Рада вважає так і забудовник, рейдер ТОВ «Нова Україна», яка взяла 375 гектарів землі Троєщинських луків в спадок від радгоспу імені Кірова Броварського району. Значить, вони доводять, що Київська міська рада не змогла довести своє право власності на цю землю. Значить, висновок такий, що лише безпосередньо можемо оформляти право публічної власності на частку національного багатства кожним громадянином. Інакше наради сподівання досить невеликі. От, вони не хочуть встановлювати конституційний устрій. Це в них взагалі таке завдання зберегти систему рад, які обмежували доступ кожного громадянина до гідного життя і можливостей повного свого забезпечення, обкладаючи непомірними податками, необґрунтованими тарифами там і так далі. Тому на даній землі, яка складає частину так званих Троєщинських луків, до речі, можна сказати, що це троєщинські городи. 35 років земля оброблялася городниками. Я зараз вам покажу ще раз. Подивіться, як могли. Отут є такі, будемо говорити, такі прихильники старих традицій. Там ви бачите, але людина своїми руками, скільки він взяв землю, то вже питання таке, то буде розбиратися місцева громада городників. Але подивіться, люди саджають собі городину, забезпечують себе екологічною продукцією. Отак відмітили собі межі, як вважали за потрібним. У нас там більш цивілізовано підходять до цього питання, але все ж таки тут були городи 30-35 років, і в 15-му році до мене звернулись люди для того, щоб я пояснила, яким чином можна захиститись від тих працівників земельних установ, так званих міста Києва, які приїжджали на джипах з посвідченнями якимись там чиновників земельних ресурсів і вимагали 8 тисяч доларів і оформлення землі, значить, в межах міста Києва. На що я, як змогла, пояснила нормаційних вимог до оформлення землі. Ну і от, враховуючи те, що зараз активізувались Претенденти на цю землю, і як мені сказали в Київраді, що представники Київради на засіданні суду, що багато інтересів перетинаються на цій ділянці. Ми знаємо, що тут і бізнес-гавань була, і десь там мусоропереробний комбінат на Троєщинських луках. Що стосовно городів, ми тут давно зрозуміли, що тільки безпосередньо кожна людина може захистити свою землю, значить, надати можливість людям в умовах кризи і війни, значить, забезпечувати себе сільськогосподарською продукцією. Ми сільськогосподарська країна, яка має організуватися і створити переробні підприємства для сільського господарства, щоб ми могли забезпечувати не лише себе, а і світ, і екологічною продукцією. Лише це вирощене власноруч, оце буде, використовуючи, звісно, техніку, ми не за те, щоб використовувати, значить, архаїчні якісь методи, там, копалки, сіялки, жатки, але все-таки ми наполягаємо на тому, що кожний громадянин має право, хоче, може дати йому якийсь строк, і кожна людина доведе, чи вона здатна обробляти землю, чи вона гідна нашої землі. І таким чином, значить, за час війни, до війни було встановлений оцей щит, зараз я вам покажу, для інформування людей про деталі нашої праці по захисту землі. Після того, як була відкрита ця територія для відвідування, тобто тут були і тварини, люди значить, приютили і собачок, і котиків, і не мали змогу, тому що блокпост тут охороняв, і тут відбувались тренування, значить, наших військових. Але я хочу привернути вашу увагу ось на що. Ну, ми тут стенд, я вам зараз покажу, до чого я зараз веду і чому я зупинилась на цьому стенді. Зверніть увагу, яким чином було тренування. Ну, те, що тут пробито все в дірках, значить, ну, я ще можу погодитись, може, тут мішені вішали і цілились там і так далі. Але зверніть увагу, яким чином відбувалося оце тренування. Ми вже так закрили дірки. Подивіться, яким чином можна було і кому це руки чесались, подивіться, яким чином і з якої це відстані, і навіщо це робилось. Це робилось просто так, стоячи отут біля цього щитка і тренуючись, випускаючи кулі не на ворогів, а на, значить, громадян, роботу громадян, які захищають землю, перш за все, для України і працюють своїми руками на цій землі.
Ну і, значить, ми зараз повертаємося, ще раз акцентую увагу на тому, що в результаті судового засідання стало відомо, що той, хто претендує на цю землю, ТОВ «Нова Україна», доводить, що Київська міська рада не довела своє право власності на цю землю. І тому ми зараз повертаємось до нашої діяльності. І ще раз повторюю, що самоврядна громада буде інформувати людей про конституційне оформлення права власності на землю. І наше гасло – це екологія району. І екологія Деснянського району – це забезпечення здорового життя в столиці. Тому ми привертаємо увагу до всіх відповідальних громадян вивчати, досліджувати наш досвід і повторювати краще, ніж ми самі. Я вітаю вас всіх. Все одно правда буде за Конституцією. І я розраховую на те, що депутати з'ясують, що ніякі сили, окрім закону, не зможуть захистити наше національне багатство, територію, права і свободи громадян України. На все добре, до зустрічі. Чекаємо ваших дзвінків, зворотнього зв'язку. Дякую, на все добре. Пішла працювати на своїй землі.